Вітаю вас! Ну що, саме час поговорити про, про зрив в Кремлі, але без хайпа і тролів. Я трішки поспілкувався з людьми з Москви. Знаєте, цей взрив мав позитивний <laughs> результат. Вони, знаєте, є такі, які якби говорять, але їх треба підштовхнути. <laughs> Оцей зрив їх підштовхнув. Там вони дуже цікаві. Ну, людина, да, от його цей зрив, як знаєте, підштовхнув. <laughs> До цього його було важко розговорити. Так що дійсно, можна дещо цікаво розповісти, ну, відносно цього взриву і так далі. Ви зрозуміли, що Україна ніякого відношення до цього не мала. Виключно російський варіант, але дійсно, хто робив, для чого робив, яка мета, що вийшло, ну, відповідно, що далі буде і так далі. Це дійсно дуже цікаво. Але ще скажу, це буде, ну, знаєте, така ситуація. Я, звичайно, не можу вам, от так сказати, все розкласти. Але є, як би сказати, інформація, яка, ну, дійсно заслуговує увагу, яку можна, скажімо, навіть логічно перевірити. Є інформація, яку, ну, нереально перевірити <laughs> зараз. А є дійсно, ну, якби розуміння, хто, що, для чого. Це теж дуже важливо, так? Ти бачиш, що воно дійсно якраз переплітається з контрнаступом нашим, там, з те, що Зеленський дуже вдало з'їздив, в Єв... ну, їздить в Європу, їздить. Дивіться, як би там не було, але от, ну, знову цей зрив якось він так відбив. Дивіться, що відбулося. Скандинавські країни, члени НАТО, офіційно, повторюю, офіційно лідери заявили, що вони підтримують вступ України в НАТО. Це дуже суттєво, дуже. Розумієте, яка ситуація? Ну, згідно процедури, згідно процедури, треба, щоб всі підтримали. Але фактично це все починається після того, коли офіційно Україну приймають. Ну, процедуру. А тут вони наперед. Тобто це, я говорю, дуже такий хитрий трюк, який зробив Зеленський. Тобто, да, офіційна процедура вступу ще не почалась. А офіційні заяви лідерів, ну, скажімо, пів... <laughs> північних євро, ну, членів НАТО вже почались. Тепер буде легше штовхати от тих, які не хочуть, тому що, розумієте, ну, штовхати, дивіться, от бачите, вже офіційні заяви. Так що ні, це дуже от така заява. Ну, я розумію, що більше про цей зрив, а оцей дуже важливий. Так що давайте дійсно поговоримо без хайпу, тролінгу, тільки факти, факти, факти. І виключно для спонсорів мого каналу. Ну, самі розумієте, таке відео тільки для спонсорів. Ну, по-перше, знаєте, нащо лишній інсайт, щоб всі знали, це не корисно. А по-друге, да, дійсно, якщо нема тролінгу, тільки для спонсорів. А тролінг! <laughs> Ні, ну зразу бачите, мемів, тролінгу, ні, це логічно.
Що багато таких тролів. Ну це, це от повинно бути. Тому що це... А от якщо говорити таку якусь серйозно або спокійно, ну вона дійсно така трошки, трошки не така, ну, скажімо, яскрава. Вона більш така звичайна. Ну що ж, якщо ви не спонсор мого каналу, там є така кнопочка спонсорство. Тисніть, ставайте спонсором, ви будете дивитись і це відео, і будь-які інші. А спонсорів поздравляю, що ви спонсори. Дякую, що ви спонсори. І починаємо! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.